Ще хороша популярна модель Samsung A тридцять два. Е, В комплекті йде телефон, зарядний шнур е, Type-C та е, найду, пошукаю чехольчик, можу поклеїти захисне скло. Він на шістдесят чотири гігабайти, зараз все покажу, розкажу. Ціна три тисячі чотириста гривень. Ну, є мелкі потертості, малесенькі, але не суттєві по корпусу. Type-C роз'єм на зарядку, також роз'єм на наушники три і п'ять присутній. Ось такий по екрану нюансів немає практично ніяких. Так, зараз покажу інформацію про телефон. Гарненький, екран добре показує. А тридцять два на тринадцятому Android по пам'яті. Що по пам'яті? чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. По камері у нас хороша камера, досить непогана. Для замовлення пишіть мені у повідомлення, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень або у телеграм. Кому де зручніше, там і пишіть, приймаємо замовлення скрізь.